Друзі, вітаю! Сьогодні 7 червня, з вами Валерій Клочок, і сьогодні в Парижі відбулася офіційна зустріч президентів України та Сполучених Штатів Америки. В Парижі, США і Україна. Ну, цікаво виглядає, як на мене, і дуже символічно, в першу чергу символічно, так само, як і символічно Байден перепросив за те, що вони затримали Україні військову допомогу. Зараз про це все детально. Тому, друзі, будь ласка, виконую ваше прохання. Сьогодні я його прочитав у телеграм-каналі, де ви мене просили прокоментувати саме цю подію. Відтак, з люб'язністю вам це і роблю. І прошу вас, підписуйтесь на канал і проявляйте, будь ласка, активність. Вона мені зараз вкрай потрібна, тому що, ймовірно, саме через відімкнення світла перегляди на каналі падають, і тому хотілося б, аби ви мені допомогли активізувати саме цей канал зараз в такий непростий час. Я вам за це шалено, як завжди, дякую. Кожен ваш коментар, вподобайка і поширення плюс вам у карму, і нам з вами також. І це доробок до нашої спільної справи, яку ми робимо для перемоги над російськими загарбниками. Так, друзі, тому що інформаційне протистояння, воно дуже важливе. А тут ми говоримо відверто, правдиво про всі речі і без купюр. Отже, в Парижі відбулися переговори президентів США та України Зеленського і Байдена, і Байден оголосив про новий пакет військової допомоги для України на суму 225 мільйонів доларів. Це дуже важливо, знаково і символічно. Бо нам взагалі-то допомоги треба мільярд-два кожного разу, її забагато не буде. В умовах ведення такої непростої війни дійсно допомоги Україні потрібно все більше і більше. Але цей пакет дуже показовий, тому що до нього увійшли ракети для протиповітряної оборони, зенітні ракети «Стінгер», протитанкові системи «Джавелін» та Т-4, 155-мм гаубиці, бронемашини, причепи, патрульні катери, будівельні матеріали та широкий спектр інших запасних частин та обладнання, прилади нічного бачення, ну і в тому числі і ракети «Атакамс» чи «Хаймерс». Ну там зовсім то не уточнюється конкретно, але ці ракети вже надходять, принаймні дискусія ця знята. На початку зустрічі Байден мав промову невеличку для преси, і він перепросив за затримку американської допомоги, яку ми довго чекали, і ви знаєте, що саме через це ми мали неприємні звістки з фронту, ми вимушені були відходити від певних позицій, які займали. Це призвело до збільшення втрат на фронті, про це всі знають, це не секрет. І що, власне, Байден сказав конкретно, коли перепрошував за те, що затрималась допомога, а вона затрималась приблизно на півроку. Я на цьому поточнюю. Він сказав наступне. Ви не схилилися, ви взагалі не здалися, ви продовжуєте боротися таким чином, що це просто дивовижно. І ми не збираємося йти від вас. Я вибачаюсь за тижні непорозуміння того, що мало бути схвалено з точки зору фінансування, бо у нас були проблеми із затвердженням закону, наголосив Байден. Я перевірив цю пряму мову на декількох виданнях іноземних, і дійсно мова йде не про місяці, Як то було насправді у прямій мові Байдена, а він сказав про тижні. Шкода, що він говорить про тижні, тому що мене особисто це обурює. Я не знаю, як вас, але мене це зачепило, тому що 6 місяців в Білому домі не могли домовитися з республіканцями стосовно цього пакету допомоги. Я зараз не віддаю перевагу одним або іншим. Винні одні й інші, республіканці, демократи, тому що вони вирішували свої політичні питання за рахунок України, на превеликий жаль. Звісно, що війна не у них. Вони не будуть такими чутливими до смертей в Україні, як ми, бо це наші хлопці гинуть на фронті, це наші родичі залишаються без домівок, без житла, а діти залишаються сиротами. Але дуже б хотілося б, аби, звісно, позиція Америки була дещо інша. Вона нині змінюється. Американці дали дозвіл бити їхню зброю по території Росії, по військових об'єктах, і Зеленський сьогодні просив розширити такий дозвіл. Тобто є обмеження, це абсолютно очевидно, і нам потрібно ще більше допомоги від США. Справа в тому, що Джозеф Байден, коли давав інтерв'ю виданню Times, я робив огляд цього інтерв'ю, він говорив про нову стратегію протистояння з Росією, стратегію протистояння Сполучених Штатів Америки, не України, я на цьому поточнюю. І він сказав, що ми не можемо допустити помилок, як то були зроблені помилки в Афганістані, в Іраку. Я сюди відношу також і В'єтнам. Фактично сьогодні Америка без прямої фізичної участі у військовому протистоянні з Росією її суттєво послаблює. Таке завдання свого часу стояло, аби послабити Радянський Союз, тоді це робилося іншими способами. Сьогодні послаблюється Росія саме через неспровоковану війну Росії проти України. Я ніяким чином зараз, друзі, я це уточнюю, не вважаю Сполучені Штати Америки винними в цій війні. Ні, ні в якому разі. Винні однозначно лише Росія. Я на цьому поточнюю і акцентую увагу. Але з огляду саме на таку геополітичну ситуацію, на початок війни Росії проти України, то дійсно американці і Білий дім на чолі з Джозефом Байденом обрали іншу стратегію протистояння російській агресії, і вона відрізняється від цього протистояння, як то було, ще раз наголошу, у згаданих мною трьох країнах – Афганістані, В'єтнамі, в Іраку. І Байден це говорить відкрито і відверто. Тому дійсно вони мали півроку потягатися і помірятися своїми політичними можливостями з республіканцями, аби ухвалювати законопроект про допомогу нам. Я особисто зараз не виключаю, що найближчим часом ми побачимо нову дискусію США щодо підготовки нового пакету допомоги для України, який буде нам виділятися уже з наступного року, 25-го року. Чому найближчим часом? Тому що фінансовий рік США завершується до 1 жовтня. І до 1 жовтня там має бути ухвалений бюджет США.
Так само, як минулого року він не був ухвалений. Я думаю, що навряд чи він буде ухвалений цього року, але підготовку документу вже треба робити. Тому сподіваюся, що ми побачимо новий законопроект уже від республіканців, від демократів про таку допомогу. Я зараз не жартую, це дуже і дуже важливо. Байден підкреслив, що американський народ буде підтримувати Україну у довгостроковій перспективі. Ми все ще з вами повністю цілком, тому я і кажу, дуже було б суперово, аби сьогодні адміністрація Джозефа Байдена ініціювала новий законопроект про допомогу Україні на 25 рік. Ну, на суму так мільярдів 100 нам зайве не буде так однозначно. Байден також запевнив у тому, що підтримка України надалі буде надаватися, в цьому не повинен ніхто сумніватися. Ще раз наголошую, це шостий пакет військового фінансування з моменту оголошення вже закону про допомогу 61 мільярд доларів. І він говорить про те, що це не буде припинятися ніколи. Головне, щоб був відповідний документ. Ще раз про цьому наточню. Ну, окрім того, Зеленський і Байден обговорили процес підготовки до підписання <clears throat> двосторонньої безпекової угоди. Її, можливо, навіть підпишуть на саміті Великої Сімки в Італії, який відбудеться з 13 по 15 червня. Тому я і кажу, що сьогоднішня зустріч Байдена і Зеленського, вона, як на мене, більше символічна і знакова, тому що нічого глобального, окрім пакету допомоги 225 мільйонів доларів і вибачення за затримку, я особисто сьогодні не почув. Але на тлі того, що в Нормандії не було Путіна, а були ми, Україна, Путіна це дуже сильно зачепило. Він про це сказав уголос, що він не може зрозуміти, як це так. Росія, яка є правонаступницею Радянського Союзу, яка знищувала фашистську Німеччину, вона не представлена на 80-річчі в Нормандії. Це несправедливо. Натомість зараз типу Радянський Союз представляє лідер неонацистів, як він каже про нас з вами, бандерівців, Зеленський. Ну, в принципі, нічого нового навряд чи можна було там і почути. Але це дуже показово. Путін, звісно, не зупиняється на лише вербальній перепалці і вербальному висловлюванню свого невдоволення. Окрім того, Росія розпочинає військові навчання у Карибському морі. Так, це буквально, скажу так, під серцем Сполучених Штатів Америки, і в мене асоціюються ці навчання із Карибською кризою минулого сторіччя. Звичайно, зараз там нібито не про те, але з 12 по 17 червня відбудеться портовий візит на Кубу російських військово-морських кораблів. Росія проведе повітряні та військово-морські навчання у Карибському басейні. Такі навчання були останнього разу у 2019 році. В принципі, це не нове, але США інтерпретують їх як відповідь на американську підтримку України та активізацію дій Сполучених Штатів Америки, навчання з союзниками по НАТО, яке зараз проводиться в Балтійському регіоні. Ну, ви знаєте, що Росія вже розказала, що треба там і Балтійське море зробити російським. Така історія також була, і від цих намірів Росія точно не відмовляється. І на завершення вам додам ще Дещо хорошого. Французько-німецький концерн КНДС, це військовий концерн, та українська компанія «Енмек» підписали дві декларації про наміри, в одній з яких йшлося про створення центру технічного обслуговування самохідних артилерійських установок «Цезар». Це французькі установки, а компанія французько-німецька. Ну і також нам передали ліцензію на виготовлення снарядів калібром 155 мм, це натівський стандарт. Концерн КНДС виробляє артилерійські системи, бойові танки, а також самохідні артилерійські установки «Цезар», які використовують Збройні Сили України. Про виготовлення танків і самохідних установок поки що мова не йдеться, йдеться лише про обслуговування та виготовлення запчастин до «Цезар». Але раніше, в березні місяці, міністр оборони Франції та Німеччини оголосили про те, що завод в Україні виготовлятиме військову техніку та боєприпаси на українській землі. Тому я очікую, що ми побачимо більший спектр того військового обладнання та снарядів, які буде виготовлятися в Україні. А це означає, що процес інтеграції України до НАТО поза НАТО триває. І це добрі новини. Отакі сухі підсумки зустрічі доволі скромної, але знакової між президентами України та Сполучених Штатів Америки. Друзі, підписуйтесь, коментуйте, обов'язково поширюйте цю інформацію друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!